Ботокс для молодих? Так, ботокс саме для молодих. Навіть в інструкції по ботулотоксинах написано, що людині після шістдесяти п'яти років ця процедура проводиться з великою обережністю. Так чому саме ботокс для молодих? Тому що ботокс усуває динамічні зморшки, а із статичними зморшками він е, бореться значно гірше. І саме в молодих дівчат з'являються динамічні зморшки, і, в принципі, це є показом для проведення процедури. Наприклад, приходять дівчата, в яких на лобі дуже глибокі, великі е, зморшки є, але ця дівчина зовсім молода. Треба робити ботокс в такому випадку або не треба? Так, дійсно треба, тому що ми робимо процедури по показах. Якщо є покази, вона робиться. Якщо немає показу, вона не робиться. І тут не залежить від віку. Але дівчина, яка звернулася до нас завчасно, і вона робить ботулотоксин собі для профілактики цих зморшок, в майбутньому дасть фору тій дівчині, яка прийшла пізніше, бо в неї буде краща якість шкіри і краще виглядати обличчя в цілому. Дещо я намагалась тільки що пояснити, але багато ще питань залишилося. І для того, щоб відповісти на всі запитання ваші, приходьте до нас в клініку на консультації, дамо вам повну відповідь.